Минуло п'ятдесят сім років від того дня, коли пролунав останній дзвінок для Михайла Черешнюка, Олександри Лакомської, Катерини Душар та Зиновії Богай, випускників десятого А класу Коропецької школи-інтернату, що на Тернопільщині. З далекої Іспанії та Тернопілля приїхали вони після довгої розлуки до рідного дому, де минуло їх дитинство, юність, щоб знову відчути атмосферу тих далеких літ.
Ця школа дала нам знання і показала дорогу. Діти, їдьте. І ми пробивали собі дорогу всі, як могли. Ми всі були сироти, напівсироти, а Матінка Божа нас охороняла. Як кажуть, ми пішли в світ і самі пробивали своїми руками, своїми головами дорогу. Дорогу, яка дала нам життя. А сьогодні ми приїхали сюди і війшли в ці ворота, на очах сльози, тому що пройшло п'ятдесят сім років. Хочемо подивитися, зустрітися і побачити це все.
Здавалося, що знайома алейка гостинно стелилася під їх ногами, а столітні ясени вітали своїми кронами тих, кого пам'ятали ще дітьми, і тихо шелестіли листочками привітання. У Коропець зівсюди линуть, немов птахи, випускники. Ті самі хлопчики й дівчатка, що дружно виростали тут. Їх зустрічає альма-матер, і ясени їх впізнають. Ті самі, лиш срібляться скроні підступним інеєм сивин, лиш в мозолях серця й долоні, в очах років минулих плин. Відлунюються в кожнім серці сліди далеких юних літ. Мов неоперені лелеки, ми звідси вилітали в світ. Вже розрослися ми у світі могутнім древом родовим, а вмить таку ми знову діти, бо ця дорога в рідний дім. Ще раз згадаємо уроки та старших друзів, вчителів, хто навчав нас перші кроки робити твердо на землі. Ця подорож у давню казку, де душі ніжний первоцвіт, на мить повернення за парти автографом залишить слід, залишить слід у зрілих душах знов оберегом на роки. Цей вірш написала випускниця інтернату Оксана Загрейчук, і в його рядках історія усіх поколінь вихованців школи. З тих пір багато змінилося навколо. Центральний вхід до школи-інтернату, довга вузька тіниста алея з фігурками піонерів на п'єдесталах, Подвір'я в центрі між школою і палацем гуртожитком, де колись були розкішні клумби з трояндами, запах яких зустрічав кожного вже зсередини алеї. Старовинний парк з озером і статуєю посередині, що приваблювало своїм спокійним, блискучим водяним дзеркалом. Залишилося тільки і розрослося вшир і висоту дерево філософів і мандрівників платан, яке через майже відсутність кори називали поміж себе дорослі і діти безстидниця. Не одна пара закоханих ховалася потайки під ним у вечірній час, а деяких з них це дерево подружило на все життя. Колишні вихованці, а нині гості, сповнені емоцій від спогадів, неквапно ходили парком, парковою алеєю, подвір'ям школи, пригадували історії з власного шкільного дитинства, однокласників, учителів і вихователів. І в ті хвилини немов би помолоділи їх обличчя, заіскрилися теплом очі, усміхалися уста.
Дуже запам'ятався той порядок такий, який тут був. Е, ну так все дружно, колектив у класі, все, не було там кращих, гірших, нічого, дуже було все прекрасно. Надзвичайно школа, я все своїм дітям казала, в яку я школу прийшла, дуже, ну така дійсно, що то була школа, на всьому школа була відмінна. І вчителі порядочні такі, ну дуже гарно було. І навіть той сам Коропець, то краса була для нас. Ми виходили на гору і бачили Говерлу колись. То таке було в нас. Так що от так, пройшли роки і все. І не вернути нічого вже назад.
По-справжньому затремтіло і прискорено забилося серце у кожного з них, коли увійшли в шкільне приміщення, піднялися на другий поверх і відчули пам'ятний з дитинства запах свіжо напастованого паркету, що так знайомо поскрипував під ногами. А як солодко і щемно було знову посидіти за партою, на хвилинку опинитися на уроці, почути голос Стефанії Кирилівни, їх улюбленої виховательки і учительки математики. Була екскурсія по школі в супроводі тимчасово виконуючої обов'язки директора Василик Мирослави Михайлівни, розповідь про ліцей, його випускників, які нині захищають українську державу від агресора.
І таке задоволення отримали від сьогоднішньої зустрічі, що будемо цілий рік згадувати їх однозначно. От, дякуємо їм за все, за гостинність, за доброзичливість.
Я якби вам розказала, за, як я хотіла, я як почула по радіо за цей інтернат, я йшла пішки з Золотого Потоку до Коропця. Мама плакала мене, умоляла, що Катю, не йди, залишися коло мене. Як я, як я буду без тебе, яка мама? А там я як почула, і співають, і танцюють, і спортом займаються, всі види. А я цього всього, і плавання там озеро. Е, я другої мрії не мала. І я на поперек мені показували, куди йти, і я поперек йшла до цього Коропця, договорилася. І ви розумієте, я нікому навіть не признавалася, а це ж сьогодні комусь сказала, вже не пам'ятаю з наших, що я кінчила п'ять класів і вже перейшла в шостий. Я прийшла туди, а вони кажуть, ми в шостий клас не приймаємо, тільки в п'ятий можемо прийняти, приймаємо людей, а в шостий вже набрані всі йдуть. І я залишилася на другий раз, на п'ятий клас е, лишилася. Так хотіла в той Коропець. Я займалася всіма видами спорту, які були. Все. І в теніс грала, і в шахмати, і в шашки, і в хорі співала, і дуети у нас було все, що було, всі види спорту, і на лижах, і на коньках, і на плаванні, все.
Навчання було дуже гарне, бо дуже знання, ті, що в інтернаті дали, ми до цих пір пам'ятаємо, і, і як дивлюся, і граматика по-українськи, всі пам'ятаю, і, ті, і всі правила, і все, що, що в школі вчили, дійсно, і, і легко було навіть потім поступати вчитися, бо було за плечима була база знань. Вчителі були всі прекрасні. Стефанія Кирилівна, я кажу, вона не була вчителька тільки в одному лиці, вона була вчителька, вихователька і мама для нас всіх. Ну, а спогади, звичайно, спогади лишилися хороші, завжди хороші. Фотографій маємо багато. Згадуємо, дітям своїм розказуємо, як ми вчилися. Звичайно, не, нема того, що ми, що при нас було багато, того нема, але згадалося все рівно. Школа, шкільні роки, згадалося все, всіх пригадали, на Венеці передивилися все, всіх згадали. Багато вже нема серед наших однокласників. І дуже хотілося, ми приїхали, дуже хотілося побувати, поставили собі за мету, що ми таки мусимо ще поїхати, подивитися на ті місця, де наші шкільні роки були.
Насичений, повний вражень і спогадів завершився цей день. Ще довго перед очима стоятимуть школа і палац у маєві розкішних квітників, і відлунням у пам'яті звучатимуть поетичні рядки.
Нас навіки школа поєднала, юність в нас була на всіх одна, і любов, мов квіти, засівала в наші душі сонячна весна. Нас життя розкидало по світу, мов насіння, та чіплялись ми за найменший ґрунт і теплим літом проростали власними дітьми. Вже й на світ з'явилися онуки, Боже мій, як швидко плине час. Та чим далі день стає розлуки, все частіше згадую наш клас, вчителів, що відійшли у вічність, хтось із нас пішов за ними вслід. Пам'яті горять невтішно свічі, наших душ розтоплюючи лід. Ми змінились, трохи споважніли, не стрічки у косах, сивина, тільки очі геть не постаріли, тільки в душах світиться весна.
Я хочу сказати все тільки хороше, адже школа нам дала перш за все знання, любов до рідних і любов до, до людей. Все моє життя я працюю з людьми. Цю любов мені привила школа. Я був піонервожатим в класах, в інтернаті. Я працював в інститу-, я в інституті був старостою групи. І також зараз я створив в Іспанії, в якій я проживаю двадцять два роки, Асоціацію українців Торрев'єхи. Це асоціація тих українців, які там проживають, а їх є понад шість тисяч українців, яким, яких приймаю, яким даю консультацію і завжди з людьми. Я, мені дали були запитання, які у вас вчителі любимі, які? А в нас в інтернаті всі, всі вчителі були дуже хороші. Це були наші батьки, наші митарі. Хочу вклонитися нашому директору покійному Івану Апанасовичу. Це був батько. Він кожного учня знав, він знав підхід до цих учнів. Він, він знав, чим кожна дитина дихає. Ну, не, вже не дивлячись на наші вихователі Стефанія Кирилівна, Лідія Романівна і всі-всі вчителі, всі вони були хороші, всі вони нам привили знання, які ми далі виконуємо. Адже наш клас майже всі поступили в вищі учбові заклади. Ми були без батьків, ми не знали ніяких могоричів, ніяких нічого. Ми йшли свої, з тими знаннями, які нам дала школа. І це дуже добре. І я дуже, останні два роки я дуже хотів приїхати в цю, хоча далека дорога, п'ять тисяч кілометрів, приїхати в школу-інтернат, відвідувати. І сьогодні збулася моя, як кажуть, мрія, я побачив, я згадав, я навіть при вході в школу заплакав, в мене пролилися сльози. Тому що це моє рідне, це моя любов, це моє все. В школі ми сиділи за одною партою з моєю дружиною Лесією.
І так нам <laughs> доля склалася, що ми і живемо, поженилися. Дехто питає, скільки років ви живете? О, кажу, ми живемо дуже багато років, ще шкільної партії. Діти наші пішли по наших слідах, педагоги, перекладачі живуть там, вони нас забрали в Іспанію. І також я їм привив любов до, до людей. До людей. Цю любов, я коли в асоціації кажу дівчатам, які працюють волонтерами, дівчата, до нас зайшо, зайшла людина, людина з сльозами, а вона повинна вийти з посмішкою. Так мене вчили і так я вас вчу всіх.